У записаній промові прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер оголосив про визнання його країною палестинської держави. Стармер у своїй промові заявив, що визнання палестинської держави знову відкриває шлях до надії на рішення про створення двох держав. Він також підтвердив, можливо, у відповідь на критику Ізраїлю та Америки щодо того, що цей крок винагороджує Хамас за напади 7 жовтня, що уряд має намір запровадити подальші санкції проти осіб, пов'язаних з Хамас. Урядовці повідомили BBC, що Хамас не представляє палестинців. Стармер зосередився на питанні ізраїльських заручників, які утримуються в Газі, закликаючи до їх негайного звільнення. Цим кроком Велика Британія приєднується до понад 150 країн, які визнали палестинську державу. Стармер говорив про моральний обов'язок Великої Британії підтримувати мирне майбутнє для ізраїльтян та палестинців. Визнання Великою Британією відбулося через кілька хвилин після того, як Канада та Австралія визнали палестинську державу. Ця заява пролунала через 2 дні після завершення історичного візиту президента США Дональда Трампа до Великої Британії, під час якого він став першим президентом США, який отримав другий офіційний державний візит. Під час візиту Стармер і Трамп понад годину розмовляли про палестинське питання. Трамп повторив своє неприйняття рішення про визнання палестинської держави, але дипломатичним тоном сказав, що це одне з небагатьох питань, щодо яких двоє чоловіків розходяться в думках. Крок щодо визнання держави Палестина відбувається напередодні початку Генеральної асамблеї ООН, на якій, як очікується, інші країни, такі як Франція та Бельгія, визнають палестинську державу. Президент палестинської автономії Махмуд Аббас та інші палестинські посадовці можуть не мати змоги бути присутніми на зустрічах у Нью-Йорку після заяви Трампа про заборону видачі туристичних віз палестинським посадовцям. Визнання залишається символічним і може не мати значних змін на місцях, принаймні поки що. Однак, враховуючи зростання кількості країн, які визнають палестинську державу, та зміну світової громадської думки, цей крок може мати значення. Після визнання Великою Британією та, можливо, очікуваного визнання Францією найближчими днями, 4 з 5 членів Ради безпеки тепер визнають існування палестинської держави. Таким чином, Сполучені Штати залишаються єдиним постійним членом Ради безпеки, який займає іншу позицію.